Під керівництвом Трампа вже йдуть перемовини росіян та США. Лавров і Путін дуже зраділи, адже їм несподівано пробачили роки жахливої війни і знову повернули на міжнародну арену. А Європа не змогла цьому зарадити. Схоже, на переговорах у Саудівській Аравії сторони вже встигли узгодити ряд домовленостей про кінець війни, які можуть вразити багатьох. Про них, до речі, поговоримо і далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. Не забувайте дописувати свої коментарі. У Саудівській Аравії вже на всю йдуть перемовини представників сторін США і Р Ф для обговорення угоди щодо припинення війни в Україні та підготовки до саміту президента США Дональда Трампа та Путіна. До складу делегації США входять держсекретар Марко Рубіо, радник Білого дому з національної безпеки Майк Уолтс і спецпосланець у справах Близького Сходу Стів Віткофф. Однак без участі самого Києва та його європейських союзників. І це перша зустріч нового держсекретаря США Марко Рубіо із главою ем зе ес Р Ф Сергієм Лавровим. За словами Ушакова, основна мета зустрічі – це реальна нормалізація відносин між Р Ф та США. Також, за даними Кремля, на зустрічі обговорюється можливість переговорів Путлера та Дональда Трампа у Саудівській Аравії. Один із представників рашистів вже заявив, що прогрес у переговорах Р Ф і США можливий у найближчі два-три місяці. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський також прибув до Саудівської Аравії, проте він заявив, що не був заздалегідь повідомлений про переговори США та Р Ф і не братиме у них участі. Переговори про майбутнє України без України неможливі, підкреслив Зеленський під час візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів. Та в цей же час член російської делегації Кирило Дмитрієв заявив, що вже мав раніше зустрічі із представниками команди президента США Дональда Трампа у Саудівській Аравії. Про це повідомляє американська телерадіокомпанія Сі Ен Ен, яка спілкувалася із Дмитрієвим. Пряма мова його далі. Все, що я можу сказати, це те, що вони, представники а, Трампа, вміють вирішувати проблеми. І я думаю, що президент Трамп чудово вирішує проблеми. За словами Дмитрієва, американські переговорники ще не давали прямих обіцянок своїм рашистським колегам. Проте, я думаю, що обіцянка така. Давайте вести діалог, давайте знайдемо найкраще рішення для наших країн, для інших країн, для світової спільноти, сказав представник Р Ф. Він також заперечив, що Р Ф в першу чергу прагне пом'якшити введені проти неї санкції і стверджує, що американська і рашистська економіки можуть отримати вигоду від спільної роботи. Я думаю, що дуже важливо будувати мости. Я думаю, що відносини між США і Р Ф дуже важливі для світу, сказав Дмитрієв. Сі Ен Ен із посиланням на джерела пише, що Кремль запропонував Дмитрієву зосередитися на відновленні економічних зв'язків між США і Р Ф у той час, як обидві сторони намагаються укласти мирну угоду між Р Ф та Україною.
В контексті України Зеленському було запропоновано варіант угоди про корисні копалини, яку США запропонували Україні і який президент не підписав, бо він фактично передбачав економічну колонізацію. Про це йдеться у матеріалі в The Telegraph із посиланням на чернетку контракту. Угодою про корисні копалини президент США Дональд Трамп вимагає більшої частки В В П України, яка перевищує репарації, накладені на Німеччину за Першу світову війну. Версальський договір тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, міжнародна угода, яка офіційно завершила її. Це означає, що економічну колонізацію України, адже йдеться не лише про важливі мінерали, а й про всю інфраструктуру – від портів до нафти, газу та більшої частини ресурсів країни. За словами видання, цей контракт передбачає отримання США значного контролю над українськими ресурсами, зокрема корисними копалинами, нафтою, газом, портами та іншою інфраструктурою. Умови контракту фактично визначають економічну залежність України від США на невизначений термін. США мають отримувати п'ятдесят відсотків доходів від видобутку українських ресурсів, а також п'ятдесят відсотків фінансової вартості нових ліцензій на монетизацію ресурсів, що видаються третім особам. Також у контексті угоди йдеться про те, що США матимуть першочергове право на купівлю експортних корисних копалин з України, що надає Вашингтону фактично суверенний контроль над більшою частиною української сировинної економіки. Більше того, так званий інвестиційний фонд США та України, який допоможе уникнути вигод для ворожих сторін конфлікту від відновлення України, матиме виняткове право встановлювати метод, критерії відбору, терміни та умови всіх майбутніх ліцензій та проєктів. Схоже, цей контракт було написано приватними юристами, а не Державним департаментом чи Міністерством торгівлі США, пише The Telegraph. Титан, вольфрам, уран та рідкісноземельні метали, що містяться в надрах українських територій, можуть опинитися вже не під контролем України. Якщо цей проєкт буде реалізовано, вимоги Трампа складуть більшу частку українського В В П, ніж репарації, накладені на Німеччину за Версальським договором, пізніше зменшені на Лондонській конференції тисяча дев'ятсот двадцять першого року та за планом Дауеса тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, пише для The Telegraph. Тим часом президент США Дональд Трамп переконаний, що Володимир Путлер нібито прагне зупинити бойові дії в Україні. Щодо українського президента Володимира Зеленського, то він буде залучений до мирних переговорів. Зокрема, ось що він заявив про Ерефію. У них велика потужна військова машина. Ви розумієте це? І вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Знаєте, вони воюють уже давно. Вони робили це раніше. Але я думаю, він хотів би припинити війну, зазначив американський лідер. На запитання про територіальні амбіції Путлера і про те, чи думає він, що президент Ерефії хоче всю територію країни, Трамп сказав, що поставив те саме запитання Путлеру. Він зазначив, я думаю, він хоче зупинитися. Це було моє запитання до нього, тому що якщо він продовжить, це буде великою проблемою для нас. І це викличе велику проблему в мене, тому що ви просто не можете цього допустити.
Ми над цим дуже старанно працюємо, сказав він. Ну а також відповів, чи буде він залучати президента Зеленського до переговорів. Він відповів, що так буду. Він буде залучений. При цьому, схоже, йдеться про його участь у переговорному процесі в принципі, а не конкретно у Саудівській Аравії. Трамп також заявив, що не згоден із тим, що Ерефія може становити військову загрозу для НАТО. На його думку, зараз Путлер нібито хоче зупинити бойові дії в Україні, і президент Зеленський теж цього хоче. Між тим, Володимир Путлер перебуває в хорошому настрої через переговори між США та Ерефією у Саудівській Аравії щодо припинення війни в Україні. Про це йдеться у статті Сі Ен Ен. Видання пише, що адміністрація Дональда Трампа поклала кінець міжнародній ізоляції рашистського лідера, розколола єдність Заходу щодо конфлікту та поставила під сумнів, наскільки далеко США готові йти в обороні Європи, що свідчить про карколомний поворот на користь Путлера і відокремлення від традиційних союзників Америки. Шквал суперечливих заяв від помічників Трампа під час своїх перших поїздок до Європи також посилив занепокоєння, що президент США погодиться на будь-яку угоду з Путлером, навіть якщо вона буде невигідною для України та європейського континенту, кордоном якого знову загрожує рашистський експансіонізм. Припущення, що США виключать своїх європейських союзників із мирних переговорів щодо України, попри вимогу надати гарантії безпеки і війська як частину будь-якої угоди про припинення війни, також викликали тривогу в європейських столицях. А Франція скликала термінову зустріч лідерів у Парижі. В свою чергу, мільярдер-інженер та теперішній глава департаменту ефективності уряду США Ілон Маск відзначив візит рашистської делегації в Ер-Ріяд Саудівської Аравії. У соціальній мережі X він поділився кадрами, як з борту літака сходять глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров та помічник Путлера Юрій Ушаков. Він назвав їх компетентним керівництвом. Ось так має виглядати компетентне керівництво, написав Ілон Маск. Ну і наостанок поговоримо з вами, глядачі, про те, що президент США Дональд Трамп та президент ер еф Володимир Путлер домовилися про початок переговорів щодо припинення війни між ер еф та Україною. Та президент України Володимир Зеленський не брав участі в розмові, але Трамп повідомив йому про домовленості. Водночас адміністрація США відкинула ключові українські вимоги – повернення усіх окупованих територій та гарантії безпеки від НАТО. Про це пише видання Financial Times. У матеріалі йдеться, що США більше не розглядають безпеку Європи як головний пріоритет, і Трамп пропонує раннє припинення вогню без гарантій для України. Це викликає занепокоєння в Києві, оскільки може призвести до замороження конфлікту. Водночас США не змушують Україну поступатися додатковими територіями чи змінювати владу. Путлер прагне не просто припинення вогню, а укладення угоди, яка забезпечить його військові цілі, зокрема зміну системи європейської безпеки. Але США не готові обговорювати такі питання. Трамп хоче швидко завершити війну, але не буде тиснути на Україну для поступок, побоюючись негативного політичного ефекту. Ерефія має військову ініціативу, але її успіхи обмежені і коштують дорого. Україна, попри втому від війни, продовжує оборону, утримує частину Курської області та атакує російську інфраструктуру.
Економіка Р Ф зазнає тиску через санкції. Видання підкреслює, що коли переговори розпочнуться, Путлеру доведеться вирішити, чи він готовий відмовитися від своїх максималістських вимог. Він може погодитися на припинення вогню із графіком переговорів, але якщо Україна залишиться незалежною та озброєною, це буде його поразка. У разі провалу мирної ініціативи Трамп може навіть посилити підтримку України. Ну а я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.